Вітаю! Зараз покажу вам свою сумочку для бузбарів. Сумочка жорстка, з пластиком. Значить, даний відсік у нас під стійки, поки їх дві, будуть ще дві 150. Кінчики в них заховані. Відсік для бокових тримачів. Тут у нас самі бузбарчики, стопори та набір стаканів з викруткою. Сумка повністю тримає форму, ніякі удари вашим бузбарам не страшні, займає небагато місця, конструктивно її можливо заповнити за вашим бажанням, з вашим малюнком розміщення та всього того, що знаходиться всередині. До речі, заднички аналог Анаконди, Сетанта, польський сайт, 5 разів дешевше оригіналу. Самі бузбари я собі обрав Солари R1 серії, надійні топові бузбарчики. Потрібно лише додати дві стієчки.